Слава Україні! 5 грудня на календарі, 1016-та доба повномасштабної війни. Ракетами та дронами Росія атакувала Україну. Робота протиповітряної оборони в регіоні. На Хмельниччині дві громади залишили УПЦ МП. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко, в ефірі 5 хвилин на головне. Вночі противник завдав удару по Дніпропетровщині двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Ростовської області. Також запустив 44 ударні БПЛА типу «Шахед» та безпілотники інших типів. Райони пусків Орел та Курськ, Росія. Збито 30 ворожих БПЛА у Київській, Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій та Одеській областях. 12 безпілотників локаційно втрачено. Один вийшов з підконтрольного повітряного простору у напрямку Білорусі. Про це повідомило командування повітряних сил Збройних сил України. Сьогодні вночі повітряна тривога тривала 23 хвилини, але за цей час наші сили протиповітряної оборони збили один ворожий БПЛА типу «Шахед». Станом на цю годину звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна не надходило. Про це повідомив Сергій Тюрін, очільник Хмельницької обласної військової адміністрації. Слава нашим захисникам! Шепетівщина у скорботі. Славутська міська рада повідомила про чергову втрату в громаді. Загинув солдат Калюжний Валерій Васильович, 1980 року народження. Прощається із загиблим оборонцем сьогодні орієнтовно об 11:30 за адресою вулиця Покровська, 14. Заупокійна панахида за захисником України розпочнеться орієнтовно о 12:00 у церкві Покрови Пресвятої Богородиці, вулиця Покровська, 16А. Загальноміське прощання розпочнеться орієнтовно о 13-й годині у міському палаці культури. Поховають захисника на новому кладовищі. 5 грудня на території Славутської міської територіальної громади оголошується днем жалоби. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Хмельниччині дві громади залишили УПЦ МП і приєднались до ПЦУ. 28 листопада відбулись збори громади у селі Слобідка-Охрімовецька, а 1 грудня у селі Станіславівка. На них обидві громади проголосували за приєднання до Православної церкви України. А учора архієпископ Кам'янець-Подільський і Новоушицький ПЦУ Герман прийняв представників Свято-Михайлівської релігійної громади села Слобідка-Охрімовецька та представників релігійної громади Свято-Іллінського храму села Станіславівка, які на чолі з настоятелем цих храмів архімандритом Веніаміном перейшли до ПЦУ. Владика Герман вручив архімандриту Веніаміну відповідні укази, підписав статути цих релігійних громад. Про це повідомляють на фейсбук-сторінці єпархії.
У Дунаєвецькій міській тергромаді оновили реабілітаційне відділення багатопрофільної лікарні. Наразі воно вже запрацювало. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. У реабілітаційному просторі виконали капітальний ремонт кабінетів, а також палат. Встановили сучасне реабілітаційне обладнання. Відділення забезпечили новими санвузлами та замінили сантехніку. Оновлений реабілітаційний простір розрахований на 20 ліжкомісць. Тут надають допомогу людям, які перенесли гострий мозковий інсульт та ортопедо-травматологічні оперативні втручання. Обладнання у реабілітаційне відділення закупили за кошти спеціального фонду держбюджету. Ремонт ж провели за кошти бюджету громади та НСЗУ. Ремонтні роботи виконували протягом року. У Хмельницькому планово вимикатимуть світло. Енергетики запланували ремонтні роботи, тож без світла до 17-ї години залишаться мешканці вулиць. Вулиця Вишнева, Вокзальна, Заводська, Калнишевського, провулок та вулиця Липнева, вулиця Лук'яненка, вулиця Проскурівського підпілля, також провулок Кірєвої, провулок Селекційний, вулиця Електроніки, вулиця Західна, Малинова, Молодіжна, Набережна, Розова, Сонячна, Черешнева та вулиця Щаслива. Також сьогодні будуть застосовуватися погодинні відключення. Протягом доби світла не буде 5-6 годин, по дві черги одночасно. Часові проміжки, позначені електрична енергія може бути відсутня, будуть знеструмлюватися лише у разі потреби або аби уникнути додаткових аварійних пошкоджень електромереж. Перевірити свою чергу чи дізнатись причину відключення ви можете на сайті Хмельницькобленерго у розділі «Відключення». Сьогодні, 5 грудня, відзначають Міжнародний день волонтера. Українські волонтери надають неоціненну допомогу. Кожен цивільний і кожен підрозділ відчуває їх тепло та самопожертву. Вітаємо та дякуємо кожному волонтеру України. На все добре.